Привіт! У сучасному світі людина, звичайно, прагне до розуміння. Ми втомилися від складних діагнозів, зовнішнього контролю. Складається враження, що життя відбувається десь поза нами або там, зовсім без нас. І саме тому з'являються підходи, які пропонують повернути собі кермо. Сьогодні ми з вами поговоримо про три різні системи, які, на перший погляд, зовсім не схожі між собою, але всі вони про одне. Про владу людини над своїм життям. Мова буде йти про германську нову медицину доктора Хаммера, саінтологію Рона Хаббарда і трансерфінг реальності Вадима Зеланда. Почнемо з короткої історії. 1981 рік німецький лікар Ріке Герт Хаммер публікує перші тези германської нової медицини. Його син гине, сам Хаммер хворіє на рак, і він знаходить причинно-наслідковий зв'язок між психічною травмою та розвитком хвороби. Його головна ідея, хвороба це не поломка, а біологічна програма, яка має спеціальний сенс. 1950 рік американський письменник-фантаст Рон Хаббард публікує книгу Діанетика. Він описує нову систему психічного очищення від болісних спогадів. Ця книга стає основою для сантології. Його ідея людина це духовна істота і всі страждання від енграм, які можна очистити. 2004 рік російський дослідник Вадим Зеланд випускає перший том трансерфінгу реальності. Його позиція наступна. Реальність це багатоваріантна система, а ми щохвилини обираємо, який з варіантів будемо проживати. Три людини, різні контексти, в різний час, на різних континентах пишуть про одне і те саме. Давайте подивимося, що у них спільного. Перше. Свідомість первинна. Кожен з них говорить, все починається не зовні, а всередині тебе. У Хаммера конфлікт у психіці запускає хворобу. У Рона Хабарда негативні переживання формують поведінку. У Вадима Зеланда увага і намір формують реальність, тобто зміни фокус і зміниться хід подій. Друге, симптоми хвороби це не вороги, а сигнали. Це ідея, яка взагалі перевертає мислення. Ну, у ГНМ рак, діабет, запалення це не помилка. А фаза адаптації до конфлікту. У саєнтології психічні стани це результат незавершених процесів, від них можна звільнитися. У трансерфінгу труднощі це маятники, які ти можеш або підживлювати, або пройти повз. Усі троє кажуть: ти не жертва, у тебе є ресурс управляти своїм життям. І третє, саме головне контроль повертається людині. Це ключовий момент. Людина перестає бути простим гвинтиком, вона стає автором свого життя. У ГНМ ти можеш знайти і розв'язати конфлікт, і тіло почне зцілюватися. У Рона Хаббарда через аудитинг ти очищаєш розум і повертаєш ясність у Вадима Зеланда, зміни свій намір, і ти переходиш на інший сценарій. У кожній системі є свій інструмент, але завдання одне: повернути суб'єктність, зв'язок із собою і вплив на своє життя. Чим ці підходи корисні? Ми можемо не погоджуватися з усіма їхніми твердженнями, ми можемо залишатися критичними, але важливо зрозуміти, ці системи виникли як відповідь на людське безсилля. Коли класична медицина не давала сенсу, коли психіатрія зводила людину з розуму, коли життя здавалося хаосом, а рішення чужими, вони дали людям розуміння, математичну модель, сенс життя. І це дає свободу. Чому це не просто ізотерика. Ці підходи не про магію, вони про моделі взаємозв'язку. Емоція, тіло, думка, досвід, увага, сценарій. І навіть якщо ми не приймаємо всі їхні твердження буквально, головне інше вони повертають відповідальність. Відповідальність за все, що відбувається з нами, нашим тілом, з нашим життям. Вони дають нам надію. І вони нагадують нам, випадковостей в нашому житті не існує. Що нам з цим всім робити? Ні, не потрібно бігти лікувати рак думкою там, чи перестрибувати у кращу реальність. Але, якщо ви хочете краще зрозуміти свій стан, придивіться до конфлікту, як у ГНМ. Якщо хочете очистити розум, працюйте із спогадами, як у саєнтології. Якщо хочете змінити хід життя, перегляньте свій фокус і важливість як у трансерфінгу. Це не догма, це інструментарій для суб'єктного життя. Ключова ідея даного відео різними мовами, в різний час різні люди сказали одне й те саме. Твоє життя формується зсередини. І ти не пасажир, а пілот. Тільки ти вирішуєш, куди і як полетить літак твого життя. Якщо тобі сподобалося, підпишись, залиш коментар і напиши, які ще альтернативні підходи до здоров'я чи реальності ти знаєш. І чи змінило це твоє життя? Твій коуч із наукової психосоматики Віктор Сумовський.